Привіт всім! 14 квітня 23-го року, п'ятниця. Думала, думала, знімати чи не знімати відео, і вирішила зняти. Так як у мене появились нові мешканці, треба їх показати, в якому вони стані. Я так подумала собі. У нас погода, як же сказати, як я говорила, пом'ягче. <laughs> От, ужасна погода. Ось на цьому тижні сонце було, і то частково. А так, оце дощі йдуть. Ось 2 дні назад, мені здається, цілий день. Ніч і день йшло. В нас поналивало вже скільки води. Вчора начебто дощу і не було, ну, у нас тут. Хоча чоловік говорив, що у них там і був, де він працює. Але було похмуро. От, ну, я не знаю. Я не пам'ятаю, здається, таку весну, щоб оце вже середина весни, а сонця нема. Ну, що зробиш? Ми не можемо командувати природою. Маємо те, що маємо. Так, фіалочки тут. Вон одна уже і зацвіла, але квіточка така маленька. Ця цвіте. Ну, цю я не обновлювала. В цей раз важко переносять вони обновлення в мене. Я їх рано з-під пакета достала. У них ще не було коріння. Ну, я вирішила, знайдеться в них сила витримати все це. Так і буде. Ні, значить, що поробиш. Ну, ось тут, наче всі більш-менш. Я навіть і не знаю, я боюсь до них доторкуватися, там вони вже хоч закріпилися чи ні. Так, гіпіаструми. Ось осталося в мене з квітками два. Тут ви бачите ось дві стрілки такі здоровенні. Він завжди цвіте дуже гарно двома цими стрілками. От, і, ну, такий він активний.
Це листя з прошлого року. З часом він його скине, будуть жовтіть. Цілу зиму не политий був, а листя так і залишилося. Цей у мене давно, хто зна коли. Він у мене був, дав насіння, я їх посіяла і проросли. Я тоді не знала, куди діть. Їх було, мабуть, близько 10. І ось невелика цибулинка, і дітка йде. Треба видрати і викинути. Навіщо вона? Так, цей фаленопсис. Тут вони спарені, в спарки. Материнська рослина і дитина. І там уже бутончики йдуть. Я тут снідала, дивилася відео. У мене зараз серіал уже декілька місяців. Я дивлюся, як тікають із Росії адекватні росіяни через Мексику. Що вони проходять, це жах. От що зробила одна людина, яка зірвала людей з місця. Вони б ніколи не їхали. Так, політику в сторону, а ми заходимо на цю лоджію. Перше, що я хочу показати, це мої нові мешканці. Оце ця стрілка, вона була, коли я розпаковку робила, вона була горизонтальною, отак вона лежала. Я обробила цибулинку і на слідуючий день тільки посадила. Вони в мене полежали, ну, коріння до половини десь. Тут я не замачувала в марганцовці. І опору тут була зробила. Але стрілка піднялась і вже така міцна, і тримається. І воно, бачите, вже через декілька днів і зацвіте. На малюнку дуже гарно цвіте. Цей амариліс була пошкоджена, оцей бутон був пошкоджений. Він так, його, видно, чи впакували погано, чи там у них ще. І він ударився десь і розійшлися ці створки. Ой, куди це я показую? Ось. І ви бачите, тут бутони, то Уже виглядають. Він червоного кольору, теж на малюнку дуже гарний. Ну, ось не знаю, він 2 сантиметри, він був, оце це бульба прямо отут була, коло шейки. А це пару сантиметрів він підріс. Ну, от не знаю, чи воно хоч трохи виросте, чи буде цвісти отак з таким коротеньким цвітоносом. Тут мене трохи тривожить шейка цибулини. Вона така, там я повиймала багато чорного, ну, не знаю, наче й не гниє, а вместе з тим мокре, і притрушувала цим попелом, ну, цим дерев'яним вугіллям, по це, мукою такою. І обробляла, от мене запитували, ось у мене такий фітоцид R проти, ой, не фокусується, біопрепарат. Від грибків, плісені ним обробляла і перекисю. Ну, не знаю, як буде, буду наблюдати. Я їх так посадила тільки донишками, щоб в случаї чого можна було з землі достати і бачити, наблюдати. Якщо що, тут є куди підсипати, якщо все нормально піде, досиплю трохи земельки сюди. Так, тут у мене ще ось по одній квітці ці, але я сюди вже занесла їх. От, листя. Це нові листя у них цього року. Я тут зробила генеральне прибирання, ось по куткам, біленько, тут майже день у мене пішло. Там у мене в кутку було чорне. От, ну там цемент, через те воно не... Ми оддирали, там плінтус був, а коли купили штори, він заважав, і прийшлось його одідрати, і там оголилося. Треба буде в цьому році, начебто ми вже точно збираємося купити краску і пофарбувати. Так що я тут прибирання зробила і перестановку. Ця гіпоцирта, вона ось тут висіла, вона заважала мені проходити, і тінь робила для квітів. Тут стояла бугенвілія. Я її однесла на ту лоджію.
Каракатицю. І дивіться тепер у всій красі гіпоцирта, яка гарна. Мені здається, тут їй буде добре. Я і за вірьовку причепила. І тут вона ще і упирається у цю. Тут є воно, о, поличка. Це щоб не впала, бо дуже важка, і вона може перекинутися. Вона вже в мене летіла не раз. От. Так, карелії, колерії, господі, карелії. Колерії тут багато, бачите, нових. Це прошлорічні, такі жиденькі. Це теж прошлого року, але така мощна. А, яка? І там ще і молоді є. Я тоді оці зріжу, а молодь хай росте. Хоя цвіте. Гарно так. І гіпоцирти. В цьому році вирішила їх тримати тут. Можливо, я тоді, коли вони підростуть ще десь наскільки, я їх, можливо, тут поставлю, а, як я завжди роблю, вверх по вірьовках пущу, по канатам. Ось, бачите, вони ось о, кінчики закручуються, хватаються, їм треба опора, бо це ліана. От. І я завжди направляла, штучно їх чіпляла за ті канатики, от, і направляла туди, куди мені потрібно було, бо вони тягнуться до вікна. Ну, ось гарно, дивіться, який стовбур товстелезний. Тут потоньше, а це залежить від того, який був клубень. І ще одна ось тільки тут вилізла. Гібіскуси я в цьому році їх обрізала, і вони так інтенсивно почали нарощувати нові гілочки. Ось тут дуже багато їх. Особливо цей, тут їх, я не знаю, безліч. Не знаю, всі будуть, не завжди всі ростуть, а деякі завмирають. О, бо рослина, мабуть, не в змозі підтримувати, щоб всі росли. Так як умови в квартирі, вони не відповідають природнім умовам. Так, аденіум. Потроху почали просипатися тут бруньки. От, не масово, але є. От. Ну, якби ще погода в нас була як слід.
Так, і в цьому році поставила сюди дендробіуми. Там така поросль тут на цьому. І завжди вони в мене стоять десь тут далеко від вікна. Ну, як далеко? На відстані 1 метру, чи може метр 20. От, а це вирішила оставити тут, на підвіконнику. Там дуже багато їх, і буде такий кущ гарний. Так, тут антуріум. А де ще одна квітка ділася? А, ось вона сховалася. Нові листочки ростуть. Гігант. От це страшне. Який він гігантський. Он там він стоїть, отам горшок внизу, і ви уявляєте, якої він вишини. Листя які. Так, сюди місце сьогодні освободила, дендробіум звідти забрала. І щось туди примощу. Пеларгонія сюди поставила, вона там стоїть і, правда, сонця ж і не було, і зазвичай жовтіють листя. Я не знаю, чому в неї жовтіють листя, оголяється. Вікторія моя, у неї теж багато пеларгоній там в селі. І вона теж показувала і каже, оце жовтіють листя, оголяється. Я говорю, це в них взагалі від природи, їх треба декоративність підтримувати і обновляти їх, стригти їх, обрізку робити. Але все рівно, от вона поливається, сонця такого нема пекучого. Ну, я сюди поставила, думаю, вона там стояла, навіть не видно, як вона цвіте, бо всі квіти в вікні. Ну, ось побачу, як тут буде. Так, я тут один день вирішила зайнятися назвами квітів. І ті квіти, які я, ну, <laughs> я то їх пам'ятаю, от коли знімати відео, вилітає із голови, ну, пусто прямо буває. І я, ви знаєте, в гуглі там на фотоапаратик нажимаєш і можна знаходити по фотографії ці рослини чи ще щось. І я весь час говорила есхінантус. А це мені запропонувала колумнея. Я подивилася і есхінантус, і колумнея, квіти схожі. І оце тепер і думаю, я підписала, воно колумнея, а як насправді, вже я не пам'ятаю, під якою назвою я купляла, бо дуже давно це було. От, це черенок от тої рослини, якої я купляла.
Так, строманта тут стоїть у мене. Ну, і де це таке бачено, щоб середина квітня, середина весни, а в мене лампи горіли, бо темно. Ну, ця теж фіалочки. У неї був цілий букет, коли я зрізала їй голову. А це вона, і я зняла була ті квіти. А це вона укоренилась уже, і он уже бутон появився. От. Хіріти, три листка, всі коріння дали, тут уже в ґрунті, а там ще у воді. От. Не знаю, як вона, у неї такий стовбур товстелезний, вона старенька у мене. Як вона укорениться чи ні, ці листочки повисли, висять, ці начебто в нормі. От як ці дадуть багато цих діток, куди я їх буду дівати? Не знаю. Да, і ще не зупинилася на спатіфілуму. Ви подивіться на це покривало. Яке воно здоровенне. Воно сантиметрів 15 довжиною. Ще такого не було, десь там ще лізуть. Отам і тут ось оцей теж. Ой, ще зломлю тут воно бутончики. Ну, це, ну, правда, може, із-за того, що він один у мене, ну там ще один лізе, мені здається, чи два. А позапрошлому році, в прошлому році, мені здається, от і рослини відчули, що в нас трагедія, і не балували цвітінням. В прошлому році, мені здається, і не цвів він. А позапрошлому році він цвів, було 6 квіток. А це, ну, супер. <laughs> Ну, пуансетія червоніє уже місяці 4, якщо не більше. Так. Ну, йдемо на ту лоджію. Так. Що ми тут маємо? Циперус продовжує цвісти.
Бугенвілії зеленіють, їм теж потрібно багато сонця, бо це сонячна рослина. О, ось еліандр вже відцвів. Якби сонечко було, вже бутони такі ось великі. Ахіменес у мене добре зійшов. Правда, нерівномірно. Оцей випендрився, а там <laughs> маленький. І ось ту бугенвілю, ви подивіться на цю каракатицю, якої форми вона. Там вона була підв'язана на... От. А тут ось, там я теж закріпила. <coughs> Ще хотіла там закріпити, але мені туди я не достану до того гачка. А ось дивіться на мої мамілярії. Вони бідненькі, нема сонця, а вони цвітуть. Ось і біла. <coughs> Ось ця вся в бутонах. Ви подивіться на цю красуню. Але, бачите, закриті. Ось і тут ці кружальця будуть, ось бутончики вже появляються і тут. На цих ще нема. А тут уже ось є по кругу. Вони віночком таким квітують. Ось і той буде цвісти, тільки не зверху, а трохи нижче. Опунція. Я прошлий раз говорила, не знаю, чи це. Тут в основному, мені здається, не бутони. У мене дві їх було, одну викинула, вона була вже стара. <coughs> Ой, що це на мене кашель напав. О, тут глоріоза теж росте, тоненька яка. Там, значить, цибулина була маленька, сили нема. Красандра. Бачите, які листочки білі, хлороз. Вона страдає хлорозом по весні. Я пролила її антихлорозом, і дивіться, вже листочки тепер зелененькі виходять. В прошлому році теж не цвіла. Вона була засохла, і листя все опало, ну, весною, коли мене не було тут. Вона відійшла, але не цвіла, ні однієї квітки не було. В цьому році, наче там появляються, ну, не знаю.
Так, каланхоя тут без кінця цвіте, витягнуте. Тут все. Гастерія вже доцвітає. Так. От в такому вони стані після пересадок, перевалок. Там астрофітум на задньому плані, ось він. Ой, куди ось цвів уже, треба зняти бутон, засох. О. Ну. Я минулого разу не зупинилася. Раніше я показувала, тут у мене все було чорне. Навіть горшки попліснівіли. Ось о, витирала. І от бачите, як все відмилося. Я, правда, далі не мила, погода не дозволяє. На тій лоджії був хороший день, і я помила. А тут уже почала й виносити, але дощ лупить. Думаю, що ж це я буду мить, дощ іде, я вікна мию. І люди будуть навколо сміятися. <laughs> Дуже чудова речовина, тої, якою я відбілювала. Ось вона така. У кого є така проблема, ми купили дві упаковки і одну я вже використала. Супер! Правда, одягаю і маску, оце вікна мить. У мене завжди я ними мию такими. І прийшла на кухню. Тут гіпіаструми невеликі, які не цвіли. О, хої давно не показувала. Ось, бачите. Тут у мене термос стоїть. Ми привикли, коли світла не було, з термосом користуватися. І тепер ця привичка залишилась. Мені подобається, треба мені гаряча вода, не треба гріть. З термоса налила. І ось дивіться, як цвіте хоя. Чогось з однієї сторони, з цієї, тут 5 чи 6 от цих зонтиків. Ось. От, бачите, як гарненько. Запах є, але такий не сильний запах. Тут ще не розпустилися. От, з цієї сторони нема, а цей бік цвіте.
Так, у мене ліміт чогось виставляє камера. І закінчився <laughs> ліміт, і камера автоматично відімкнулася. Я не встигла і сказати до побачення. На цьому буду закінчувати. Через день у нас Великдень. Поздоровляю з цим святом. Сьогодні Страсна п'ятниця. От. Бажаю всім міцного здоров'я, нам миру, закінчення війни перемогою. Це бажання нас всіх. І до нових зустрічей. Бувайте здорові, бережіть себе.